Всім привіт! BMW R1200R. Показую стан мотоцикла. Мотоцикл прийшов з Японії. Гума в нас 22 неділя 22 року. Pirelli, що там, Angel Touring, Grand Touring. Отакий залишок по протектору воно має. От дивіться, в якому стані, просто ідеальне дзеркало, пильнички, ніде нічого не підтріскане, все повністю. От, мітки стоять тут, тут, тут. Диски взагалі, вон, просто супер. Ну, в BMW вони такі є. Вони. І, до речі, от подивіться, в якому ідеальному стані сам колесний диск знаходиться. Ніде ніяких не подряпин, нічого нема. Крило так само. Радіатор, он покажи. Демпфер. Демпфер. Я зараз покажу. З цього боку можна показати. Ну що, пішли з того боку, подивимось. Так, тут ніде, тут все клас. Тут нема. Вон коліна. Так, захист. На захисті отут от є отакі от невеличкі цяточки. Сам двигун взагалі он просто ідеальний. Так от, вон, точки, все. На кофрі є отакі от цятки. На самому кофрі. Тут, тут, тут. Отут. От. Тобто тут є цятки. У нас, до речі, два оригінальних ключа. Такий мають стан. А, от. Та я відкрити хотів показати просто. Ну, в BMW кофри дуже круті. Вони як двойні такі, жорсткі. Задня гума, вона не в дуже гарному стані. Така вже підтерта. Тут все клас, тут теж все клас. Ну, вона свіжа, тобто на ній можна їхати, це Michelin Pilot. Але, ну як свіжа, ну така ж вона свіжа, 29 неділя 17-го року, тільки побачив. Отут на кофрі теж є цятки, тут є цятки. От. Задній гальмівний диск. Тут ідеально все. Так само колодки так само є. Кардан.
Так, задній амортик, от шток, якщо зможеш показати, покажи. Сам шток. Тут не дуже, да, можна залізти. Ну, там все сухо, там все класно. Так можу сказати. Отут на кофрі є ще такі от цятки. О, тут це є. Отут от на дузі. Це таке як чи бруд, чи можливо. Ну, отут все клас, тут все клас. Отут з цього боку от є, я не знаю, може це бруд, а може це якісь такі подряпинки маленькі. Ну це таке. Це супер. Отут от є такі як штучки. Вон. Це, скоріш за все, доставка, якийсь інший мотоцикл, якось він його подряпав. Отут от це оце наліпки, це під сумку. Отут, отак його, будь ласка, ще покажи, отак. Ручки, кнопочки всі. Я заведу зараз. Працює класно. Ну, кнопки всі працюють, все працює. Так, дивіться, мій зріст 1,92 м, 96 кг вага. От, 1,92 м і 96 кг вага. Дуже потужний мотоцикл. От реально дуже потужний. Не знаю, коробка ще. Ну, все чітко, нейтраль, все знаходиться, все працює класно. По суті, все показали, все розказали, сидіння ти все показав, да? Я ще можу, якщо цікаво, можу ще сидіння зняти.
От. Це японська приблуда, це для платних доріг. От. Ну, тут теж все супер. От сидіння. Я думаю, що достатньо.